Жилянська 120Б, Печерськ, яка у вас Лейпцизька, да? О, 13, Лейпцизька 13, Мар'янівка, Мечникова 11А, інші забудови. Хлопці, ви сюди становіться, сюди, щоб я...
Всім доброго ранку. Сьогодні знаходимося під департаментом Державного архітектурно-будівельного контролю. Це відомство державне, яке відповідає за будівництво по старим нормам перша, четверта категорія, зараз СС1, СС2.
Так. Шановні кияни, в Києві твориться будівельне свавілля. Вчора побиті люди на Ревуцького 8, позавчора били жінок.
І також, як і в ДАБІ, таке ж корумповане.
В кожен двір прийде це свавілля, тому що не будують дитячі садочки і школи, а будують тільки висотки, торгівельні центри і задовільняють інтереси бізнесу бандитського.
Що всі приєднуйтесь. Я думаю, акція десь буде на протязі одної години. Півтори.
Це навіть бізнесом назвати не можна. Те, що ми вчора бачили на Ревуцького 8, це бандитизм. І бандитизм розповсюджується, тому що тут, в цьому департаменті, сидять особи, які не здійснюють ніяких заходів для того, щоб зупинити будівельне свавілля. Ми зібралися в день прийому для того, щоб потрапити до керівництва департаменту і щоб добитися здійснення заходів по забудовам до третьої категорії.
До речі, АЗС на Ревуцького 8 якраз відноситься до компетенції саме цього департаменту.
Оскільки відбулося розділення повноважень, і зараз інспекція Державного архітектурно-будівельного контролю, яка знаходиться на Лесі Українки 26 на бульварі, вона відхрещується від забудов до третьої категорії. Ми бачимо повну бездіяльність. Декілька разів ми були тут у інспекторів, які розводять руками і які розповідають про те, що це не їх повноваження і що вони не можуть нічого зробити. Забудова на Жилянській 120Б без жодного документу, земля під арештом. Ми добилися того, що відкрита низка кримінальних проваджень.
До речі, схема, про яку говорилося, о, юрист Малишка 9А.
Але ми бачимо, що департамент не здійснює ніяких заходів для того, щоб зупинити це свавілля, щоб знести незаконні забудови, щоб подати позови до судів, щоб здійснювати заходи реагування.
Цікаво, що він тут робив, тому що саме той об'єкт, по якому він розповідав про там протоколи громадських слухань, у нас є відео на каналі, відноситься до п'ятої категорії і відноситься до ДАБу.
Весь Київ зараз як порохова діжка. Скрізь виникають забудовні конфлікти. І виникають вони тільки тому, що тут в цих департаментах погоджують цю документацію. Я була в минулої п'ятниці, я задавала питання, чому погодили, наприклад, декларацію по вулиці Назарівській, 7, де немає землі, де земля ні в оренду не відведена, ні в приватну власність, а виросла вже прибудова до житлового будинку.
А я так розумію, вирішує питання батько. До речі, схема, про ту, яку говорили активісти з Обухова, а саме коли надається декларація про початок будівельних робіт, потім про завершення будівельних робіт, а потім вони відміняються, але вже оформлена приватна власність.
Жителі сплачують за прибудинкову територію, а там особа собі намурувала вже цілу І ніхто на це не звертає уваги. Ситуація на Мічуріна 44 катастрофічна.
Вона працює дуже добре і саме в ДАБКу.
Жінку викинули з ділянки в яму просто.
Це видно на прикладі Стеценка 30, де було оформлена декларація про початок робіт, потім про закінчення, потім оформлена приватна власність, а потім декларація була скасована.
Забудували її ділянку семиповерховим вже будинком. Ніхто не реагує на це. Земля не відведена. Документу жодного не видавалось на забудову.
І активістам було дано повідомлення, що ми такі гарні, такі хороші, скасували декларацію, виявили порушення, але з приватної власності можна боротися тільки в судовому порядку, тому Стеценка 30, третя лінія працює, кошти там заробляються нелегально, тому що там хостел, і ніхто нічого зробити не може.
Департамент знає про ситуацію, бездіє. Коперніка 7, така сама ситуація. Історичний будинок тріщить від забудови поруч. Житель з Коперніка Ругаль Юрій Борисович воює сам по судах скрізь департаменти, інспекції, проявляють бездіяльність, видають сертифікати на готовність, які він потім оскаржує в судах.
По Стеценка 34 лінії, звичайно, будівництво зупинено, ну, візуально, але й говорять про те, що там всередині проводяться певні роботи будівельні, але їх не видно ззовні.
Тобто відбувається просто лобіювання бізнесу забудовного. І ми бачимо, що перетворюється наш прекрасний, наш древній, наш історичний Київ. Перетворюється просто в будівельний майданчик, будівельну таку помийницю. Тому що інакше те, що відбувається, назвати неможливо. Я, коли приходила сюди в архітектурну департамент цей, то зустрічалася з людьми, які ходять багато років, які дійсно мають маленькі будиночки в Києві, і вони там хочуть собі прибудувати якийсь сарайчик. Їм не дозволяють цього робити, їм не підписують декларації. Ці люди на своїй землі не можуть зробити нічого. Натомість забудовна мафія, забудовна банда охоплює все місто своїм впливом і зараз уже керує навіть поліцією, як ми вчора побачили на вулиці Ревуцького, 8, де били жінок, де били літніх людей, де вчора побито місцевого жителя. Вже поліція б'є людей замість тітушок. Це те, що ми разом набудували після Майдану.
А по великому рахунку поліція сама знаходиться заручником цієї корупційної системи, цієї влади, яка прийшла зараз, бандитської влади.
Я дякую тим поліцейським, які розслідують справи. Я дякую тим, що стоять на стороні закону. Але яка то ганьба, коли ховають жетони і коли б'ють людей.
Тому що кожен чиновник, який знаходиться тут в ДАБК чи в КМДА рядом, він, підписуючи певний документ, нічого не боїться, він не виходить з кабінету.
І це все відбувається тільки тому, що в цих інспекціях і в КМДА домовляються про будівельне свавілля і будують, мурують так, як їм заманеться.
І потім цей підписаний документ перетворюється в соціально гострий конфлікт між громадою і правоохоронними органами.
По тим бандитським деклараціям, по тим дозволам, які не мають права на існування.
Адже той же саме дозвіл там підписаний, підмахнув, і починається протистояння місцевих мешканців і мешканців, і відповідно тітушок, і правоохоронних органів.
Зараз передам слово жителю Коперніка і потім будемо, запитаю, чи приймуть нас, ні, підемо так, оскільки це офіційний йде прийом.
Шановна громада, я з собою взяв лист цього департаменту архбудконтролю. Вони, мабуть, не підготовлені, або, мабуть, пишуть все те, що їм подобається. Вони пишуть, що наш будинок отримав сертифікат готовності. Цей сертифікат готовності давно вже по суду відмінений. А він мені пише, начальнику цієї Академії культурної спадщини, тобто громадській організації, вони пишуть, що є сертифікат готовності. Та як же так? Що ж ви там робите, що ви не знаєте, що відмінено? Ще інша справа. Справа в тому, що оту Погорєлову, яка дала цей сертифікат готовності, це взагалі якась фіктична особа. Бо коли виникла кримінальна відповідальність за те, що вона написала, вона десь зникла. І зараз прокуратура і поліція розшукує, вони написали, дайте ту Погорєлову дві повістки. І їм відповіли з Архбудконтролю України, що така вже у нас не працює. Так що це виходить? Вона підписує сертифікат, бере гроші, а потім тікає. Та такого ж не буває в світі. Скажіть, будь ласка, якщо лікар лікує дитину і залікував її, вона померла, він швиденько увольняється, то його не знайдуть, буде відповідальність чи ні?
До речі, тут також знаходиться департамент містобудування та архітектури.
А це ще гірше. Там 400 квартир, які нависають, які не виконують жодних містобудівних обмежень, не виконують протипожежні норми, не виконують санітарні норми, нічого не виконують.
Цікавий департамент, видає містобудівні умови та обмеження і надзвичайно активно сприяють тому злободенному лиху, яке відбувається в нашому місті.
Вони висять на корупційних ниточках, які хтось смикає. І ці корупційні ниточки давно треба обрубити, щоб люди знали, що йде держава боротись з корупційними цими всякими ниточками.
Адреса Красилівська, 5, де видаються містобудівні умови та обмеження на земельній ділянці з призначенням під індивідуальне будівництво.
Досить зловживань права, досить корупції, досить всього.
Видані містобудівні умови на 6 поверхів
Треба вже робити лад в країні, щоб країна існувала.
під реконструкцію будинку, який був там 90 квадратів, а тепер декілька тисяч.
Бо як ми підемо до Європи з такими корупційними зв'язками?
І відповідно до цих містобудівних умов і обмежень їм видають декларації, вони будуються, зараз вводять в експлуатацію.
Коли приїжджають іноземці і дивляться на цей будинок, який побудований кое-як, де брали робітників з вокзалу, і вони робили цей будинок, то я не знаю, як він буде існувати.
І там ситуація така: 6 поверхів, а поряд будиночки невеликі. Відповідне навантаження на
Це страшне діло.
водопровід, електроенергію.
Жодної норми, жодних містобудівних умов, жодних дозволів нема.
Про це ніхто не задумується з цього департаменту, хто видавав.
І куди дивиться архстройконтроль?
І зараз нам дають відписку, що в принципі, в зв'язку з тим, що містобудівні умови і обмеження не порушені, ДАБК також не вбачає жодних порушень в даній реконструкції.
Навіщо Кличко создав цей місцевий архбудконтроль? Да, кармани, щоб пожирати гроші наші з вами. І щоб кармани, щоб він виконував, як він казав, що він пише те, чого давно нема.
Ми будемо писати надалі звернення і виясняти, як чим.
А це свіжий лист мені прийшов.
Вони використовують цікаву схему.
Вибачте, я дуже хвилююсь, але я думаю, що ми все одно переможемо.
Це перше, є генплан міста до 2020 року, а є розроблений якоюсь шарашкиною конторою проект нового
Бо неможливо на брехні жити. Неможливо, шановна громада.
Так, шановна громада, вже є інформація, що нас прийме Начальниця Державного архітектурно-будівельного контролю, вона чекає, тому ще чекаємо 5 хвилин.
генплану, який буде діяти до 2025 року. І коли треба зробити, за, я так розумію, за певні кошти отримати містобудівні умови та обмеження, які не відповідають генеральному плану до 2020 року, вони використовують цей лист і проводять майже будь-яке будівництво.
Можливо, ще хтось підійде з жителів, киян, і ми тоді піднімемося, розкажемо про свої проблеми. А для киян, які зараз бачать, які нас слухають, які бачать в інтернеті, я ще раз наголошую, сьогодні зібралися люди, зібралися кияни з різних забудов.
Тобто, якщо ми з вами або від нашої організації подамо свій проект, то, в принципі, за такою схемою можна буде провести, що тут на Хрещатику має бути якийсь там 30-поверховий будинок, то за такою схемою його тут можна буде отримати містобудівні умови та обмеження.
Це озеро Качине, це вулиця Мічуріна, 44, провулок Землянський, це Биківня, де люди протестують проти вирубки лісу, це Жилянська, 120Б, Назарівська, 7.
Але, звичайно, такого не може бути, в принципі, тому що це виключно схема для обраних, виключно схема для того, щоб
Ми протестуємо проти того, що департамент не здійснює заходів реагування на землі, яка не відводиться навіть, яка без оренди, без права власності будуються споруди.
брати кошти. Брати кошти за те, що руйнується наше місто. Я так розумію, це будівельна мафія, вона не збирається
Департамент не робить нічого для того, щоб знести ці об'єкти, але або хоча б скасувати ті декларації, які видані.
тут проживати, тому що перетворюють місто, ну, просто бетонне гетто. Всі, хто живуть зараз в районах, де активно будуються високоповерхові будинки, знають, як виїхати вже зранку по тим дорогам, які ніколи в житті не було розраховані на такий поток машин, і як приїхати.
Ми бачимо, до чого це приводить. Навіть тут в центрі вже починаються якісь підвали, починаються забудови в центрі, які абсолютно суперечать і діючому генеральному плану, і суперечать історичним межам міста Києва.
А про те, де запаркувати машину, я навіть не говорю.
Тому громада протестує, люди за те, щоб Київ залишився історичним, прекрасним містом, і щоб зберегти хоча б ті ділянки, які ще залишилися, і щоб ця забудовна банда, забудовна мафія нарешті канула кудись далеко з нашого прекрасного міста, з нашої прекрасної країни, і щоб тут дійсно розвивався нормальний бізнес, тому що те, що зараз робиться в забудовній сфері, бізнесом назвати не можна. Це елементарний бандитизм з елементами корупції, коли бандити купують всі документи, які їм тільки замануться. Коли я сюди прийшла, то бачила, як зайшла особа і запитала, я в Голосіївському парку намурувала бетон, намурувала дерев'яний будинок, як мені його узаконити? І тут їй розповідали, як його узаконити. Я просто була в шоці. Замість того, щоб викликати поліцію, замість того, щоб розібратися, що людина без жодного документу намурувала в Голосіївському парку якийсь там із труба, як вона сказала, ресторан, вони розповідали їй, як це все узаконити, як отримати містобудівні умови і все таке. Поки буде корупція, поки буде такий бандитизм, поки ми будемо втрачати наше місто, і воно просто перетвориться в бетонне гетто, і де нам і нашим Дітям не буде простору, не буде життя.
Вона не просто перетворюється, вона вже зараз перетворюється.
Дуже злочинно, дуже підступно вирубані дерева в КПІ. Ви бачили ці дві прекрасні такі сосни високі, які перетворювали парк КПІ в такий Хогвартс наш, казковий. Їх зрубали для того, щоб показати, що є нові господарі, які будуть вирішувати, стояти столітнім деревам чи не стояти, стояти столітнім будинкам, чи вони їх будуть руйнувати. Тому, шановна громада, об'єднуємося і боремося з цією забудовною навалою. А зараз ми підемо в департамент, розкажемо про наші проблеми, здамо заяви і будемо вимагати реагування, і будемо контролювати ситуацію, яка склалася в містобудівній сфері. Тому, шановні мої, піднімаємося на шостий поверх до начальників департаменту архітектурно-будівельного контролю і всі разом доносимо нашу позицію, а вона незмінна. Дотримання законності, відміна декларації, скасування, приписи і щоб вони подавали позови до суду на знесення незаконних забудов, таких як на Мічуріна 44, на Жилянській 120Б і по іншим, на Коперніка 7 і по іншим об'єктам. Повинно бути реагування. Ні, то хай займаються чимось іншим. Нами відкриті кримінальні провадження по наших заявах, відкриті вже в НАБУ, відкриті в поліції, відкриті в прокуратурах міста Києва на забудовників. Тому процес іде дуже важко, але ми потихеньку ламаємо цей злочинний ланцюг. Це дуже довга історія, але ми все рівно переможемо. Тому ми бачимо, яка в нас войовнича, яка в нас справедлива, яка в нас правильна громада, така як, наприклад, на Ревуцького 8, де вчора люди відстоювали, як леви, свою територію, відстоювали дерева, не дивлячись на те, що били жінок, били літніх людей, і цим займалася вже, на жаль, поліція. Але цей час пройде, тому що все рівно правда перемагає завжди. І вони, отримуючи свої надприбутки, захлинуться в них, оскільки знайдуться набагато зубастіші особи, які їх будуть душити їх же методами. І це ми вже всі бачимо. А ми чесно, праведно, справедливо відстоюємо наш історичний Київ, наші двори, нашу землю і нашу історію. Все, шановні мої, проходимо на шостий поверх.
Прошу.
Ми переможемо. Іначе не може бути.